Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M. І сьогодні ми поговоримо про наші оновлені шуруповерти, які раніше були у лінійці вісімнадцятивольтових, але тепер вони у лінійці двадцятивольтових інструментів. І якщо у вас є абсолютно будь-який інструмент з двадцятивольтової лінійки, то ви можете купити просто тушку, яка насправді, ну, дуже за хорошу ціну продається. Посилання в описі під цим відео, можете перевірити актуальну ціну. І вставити вже акумулятор, який є у вас, і працювати. Я ще пам'ятаю, коли він був з двохмуфтовим патроном, він весь час, весь час дороблювався, дороблювався і дороблювався. І зараз він перейшов на уніфіковану двадцятивольтову лінійку. Отже, сьогодні ми будемо говорити не стільки про технічні характеристики, ми їх протестуємо і подивимося, для кого вони дійсно круто підходять. Я ще пам'ятаю, десь років два-два з половиною тому ми вирішили зняти відео, як ми підряд одним шуруповертом закручуємо п'ять тисяч саморізів. І ми хотіли перевірити, скільки акумуляторів нам знадобиться на те, щоб закрутити підряд п'ять тисяч саморізів. Закручував я, закручував оператор. І в кінці кінців ми закрутили тисячу на одному заряді і вирішили, що це буде наше відео. Що ми викладемо відео, де ми показуємо, як тисячу саморізів закручуємо на одному заряді. А ми це потім неодноразово перевіряли. Так само ми закручували тисячу п'ятдесят, тисячу сімдесят, блогери в інтернеті закручували десь біля дев'ятисот саморізів. Але я думаю, що менший результат був зв'язаний з тим, що акумулятор був новий, ще не розігнаний. Так от, він дійсно може. Я думаю, що якщо ви сюди поставите навіть двохамперний двадцятивольтовий акумулятор, він закрутить ще більше. А якщо, як в нашому випадку, четвірка, то це буде ще більше саморізів за один раз. Маю зауважити, що ми тоді крутили саморізи, здається, три і п'ять на тридцять п'ять. До речі, відео про тисячу саморізів є за посиланням в описі під цим відео. Ми, до речі, так добре тоді пошуміли. Давайте пошумимо ще раз з цим. Окей, а сьогодні ми не будемо закручувати тисячу, навіть п'ятсот не будемо. Ми проведемо такий більше, мабуть, стрес-тест цих шуруповертів. Але буквально декілька слів про їх різницю та ергономіку. Отже, різниця сі ді двісті вісімнадцять та двісті вісімнадцять к'ю. Різниця лише у патроні. Обидва патрони одномуфтові, але один має з'ємний, і тут у нас вже звичайний хекс для того, щоб можна було вставити ось таку бітку одразу. Я вам зараз щось покажу. Це те, що мене дивує досі. У мене тут є невеличкий набірчик. Беремо сверло. Уявімо ситуацію, ми працюємо з деревом, близько до краю матеріалу, і ми що робимо, щоб матеріал не тріскався? Правильно, засверлюємося. Беремо сверло і вставляємо його у патрон. І тут розпочинається магія. Якщо у вас один шуруповерт, ви просто вставляєте бітку у патрон сюди, внутрішню частину, одягаєте зверху Патрон зі сверлом, посверлили, зняли, закрутили. І все. Вам не потрібно кожен раз міняти оснастку зі сверла на бітотримач. Це прям дуже і дуже зручно. Але пам'ятайте, що завжди два шуруповерти краще, ніж один. Приберемо це, але недалеко, можливо, воно нам ще знадобиться сьогодні. Знадобиться прямо зараз. Яке в нас тут найменше сверло? один міліметр. Найменше сверло. А що нам каже патрон? Що тут нуль вісім можна затискати. Давайте ми це перевіримо. Так, щоб ще його не зламати своїми пальцями. Ставимо сверло один міліметр. Так, щоб було видно, що воно тут дійсно є. Є, і воно тут дуже-дуже добре тримається. Ось. Окей, але щоб було все по-чесному, давайте перевіримо і другий. Шуруповерт. Все супер тримається. А сам патрон затискає від нуль вісім до десяти міліметрів сверла. Окей. Тепер точно це прибираємо. І трошки про ергономіку. В руці він лежить насправді дуже і дуже зручно. І в комплекті є ось такі скоби для того, щоб вішати на ремінь чи на штани, якщо в когось раптом нема ременя. І це дуже зручно. До речі, тут є одна річ, яка, знаєте, як спадщина від вісімнадцятивольтової лінійки. Це ось цей показник заряду акумулятора. Оскільки він тут по факту вже не потрібен, у нас на акумуляторі є показник заряду. Для тих, хто ностальгує за вісімнадцятивольтовими інструментами, є ось така згадочка. Насправді це, ну, дуже популярна модель шуруповертів, я не знаю, що про них прям дуже багато розказувати до тесту. В обох у них дві швидкості. Перша від нуля до чотирьохсот, друга від нуля до півтори тисячі. Обидва вони на двадцять чотири ньютон-метри крутного моменту. Обидва мають всі дуже чіткі перемикачі, все дуже добре клацається, нічого ніде не заїдає і так далі. Обидва мають а, фіксацію, зараз я закручу патрон, обидва мають фіксацію патрону, в разі чого ви зможете прямо шуруповертом дотягнути метис, це, з цим не буде ніяких проблем взагалі. Отже, в цілому вони практично однакові за виключенням з'ємного патрону. До речі, якщо ви працюєте у якихось важкодоступних місцях, то я б порадив би обрати модель Q, оскільки в неї е, з'ємний патрон і сам по собі шуруповерт стає коротшим, і з двадцять п'ятою біткою ви можете залізти майже куди завгодно. Але, точно, є ще одна штука. У нас є ось такі насадочки в асортименті, ось показую крупніше. Це для того, щоб а, підлізти десь під кутом, а це для того, щоб підлізти а, западліцов прям вниз в куточок. А, як вони працюють? Абсолютно так само. Тут віддвигаємо муфту і тут віддвигаємо муфту. І тут та сама історія. Віддвигаємо, надягаємо. Все, вона зафіксувалась. Віддвинули, перевернули, зафіксувалась. Мені важко уявити ситуацію, коли треба закручувати щось так, але я думаю, що хтось точно знає, <laughs> де це можна використати. Та сама історія з такою насадкою. Зафіксували, Зафіксували, наприклад, якщо вам десь ось тут у вас дошка, і вам треба прямо в самий низ. І ви так шук, і підлізли. Все дуже і дуже зручно. Ці насадки також є у нас на сайті в продажі, посилання на них є в описі під цим відео. Але все ж таки, ми тут зібралися для того, щоб перевірити, що ці хлопці можуть. Давайте зробимо це. Негарна сторона, давайте гарною. Оп, і гарна сторона. Зафіксуємо з струбцинами. Один, два. Так, і візьмемо турбогвинт. Дайте штангель циркуля. Є? Так, зараз ми дізнаємося, який у нас <laughs> турбогвинт. А поки я вставлю бітку у патрон. Я думаю, що немає сенсу перевіряти обидва, я просто щось буду на цьому, а щось на іншому перевіряти. Оскільки всередині вони абсолютно-абсолютно однакові. Все, супер. До речі, я не знаю чому, але так склалося, що мало хто знає, що у нас в асортименті є така чудова річ. Якщо ви раптом не знаєте, у нас на сайті на багатьох інструментах є три де-моделі, які можна покрутити. Я сподіваюся, зараз оператор вставить нам, як це відбувається візуально, покрутити, і ви побачите інструмент зсередини. І всі ці інструменти, моделі робить наш хлопчина-дизайнер, і він їх робить за допомогою штангель-циркуля. Він розбирає кожен інструмент і переміряє абсолютно все для того, щоб ви змогли побачити найбільш детальну модель, наскільки це взагалі можливо. Окей, дізнаємося, скільки... Тут ще плівочка нова. О, це ж найбільший кайф – знімати плівочку. Отже, міряємо. Так, ну сто п'ятдесят два. А товщина у нас буде, ну, сто п'ятдесят два на шість десь виходить. Так, сім, мабуть, навіть. Так, шість, шість і вісімдесят сім. Все. Отже, друзі, штангенциркулі є у нас на сайті і в описі під цим відео є посилання на них. Це дуже крута штука і вона точно необхідна абсолютно кожному майстру. Окей. У нас є сто п'ятдесятий турбогвинт і є двісті вісімнадцятий шуруповерт. Давайте спочатку на першій швидкості спробуємо закрутити його. Пішов захист. Пробуємо з другого разу. Не хоче. Так, а у нас ще є тут сто п'ятдесят? Ні, у нас тільки довші. Окей, давайте викрутимо його. Так, гаряченький буде. І давайте зараз спробуємо ще раз на другій швидкості його закрутити. Може, з розгону зайде. Не зайшов. Але потрібно розуміти, що ці шуруповерти для цього не, не підходять просто-напросто. Для цього підходять інші шуруповерти. Давайте я вам покажу. А чекайте, в мене тут має бути. У мене тут, я бачу, є Т. О, це прям буде найсправжніший тест. Ось ви бачите, це двісті ультра, наш безщітковий, який ви бачите прям Він вже у хлоп-, у хлопців в майстерні працює, мабуть, з моменту, як він тільки з'явився. Давайте ми спробуємо ним закрутити. Звісно, це не огляд двохсотого шуруповерту, але так, щоб побачити, що це дійсно реально. Але у цього шуруповерту є вже шістдесят ньютон. Так, давайте першу швидкість. Ні, давайте, давайте другу. Пробуємо. Дуже швидкий. Друга швидкість майже загнав. Давайте спробуємо викрутити. Допоможемо трошки. Є. І... А, гарячий! Те саме робимо на першій швидкості. Мої ставки, що він його прямо зараз засадить на першій швидкості. Якби патрон не, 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 не заважав, то ми пішли б далі туди десь. Так, його не видно тут. Ось, це наш турбогвинт. Так, давайте спробуємо його викрутити. О, по ребру. <laughs> Акумулятором. Ну, тож ви зрозуміли, що це не шуруповерт, це машина просто. З цим розібралися, давайте його приберемо подалі. Отже, до чого я веду? У кожного шуруповерта є своя задача. І двісті вісімнадцять та двісті вісімнадцять Q точно для цього, ну, це просто не їх задача. Якщо вам потрібен шуруповерт, який буде закручувати турбогвинти, беріть шуруповерт сі ді двісті бі сі Ultra. Як ви могли бачити, він навіть вже поживши добре, що він може. Це насправді дуже і дуже круто. Найчастіше ось такі шуруповерти беруть для якихось невеличких майстерень, наприклад, для мебелів або може навіть для домашнього користування. І давайте ми зараз перевіримо, як вони будуть себе відчувати у меблярів. Для цього нам потрібна бітка. Я думаю, що після цього відео багато з вас запитають: Юра, а де ти взяв такий набір біт та сверл? Я вам скажу в описі під цим відео. Так, беремо, беремо. Бітотримач я залишив на бі сі Ultra. двісті Т також можемо прибрати поки. Він нам не потрібен. Цей ми вже тестували. Давайте візьмемо двісті к'ю. О, до речі, заодно і перевіримо, як він буде працювати у нас з двадцять п'ятою бітою. Ні, не перевіримо, бо я буду крутити ось такі саморізи, які прям дуже-дуже маленькі, і мені буде тупо незручно їх тримати. Ми зробимо наступним чином. Ось так. Отже, в чому задача? Зробити так, щоб ці саморізи не скрутило. Ось такі малесенькі. Ось ви можете бачити, вони зовсім маленькі, тут п'ятнадцять міліметрів максимум. Ну що ж, давайте пробувати. Я виставив муфту на а, перше положення і давайте пробувати закручувати.
Навіть не докрутив, можна ще ніжніші саморізи. Так, давайте пробувати другу швидкість. Третя швидкість. Четверта швидкість. Можете бачити, прям дуже-дуже ніжний шуруповерт. П'ята швидкість. Візуально, наче кожен на, там, на, на, на третину, на пів міліметра глибше заходить. Мені треба ще саморізи. Мені вже самому цікаво, на, на якому положенні муфти він зажене прям, от знаєте, як, як сливка, щоб було в рівень з деревом. Давай мені, насипай так. Добряче. О, дякую, дякую. Так мені точно вистачить. У нас тут насправді всього двадцять одне положення, але переходимо до шостого. Майже, майже. Переходимо до положення номер сім. Майже, майже, от десь дуже близенько, як то кажуть англійці, so close. Ну, це я ще трошки криво тримав шуруповерт, але вже рівно. Давайте для тесту дев'яте положення. Але я думаю, що зрив вже десь дуже-дуже близенько. Десяте. Одинадцяте. Все, одинадцяте вже зриває. Отже, можете бачити, він з маленькими саморізами, він працює прям дуже добре, і муфта, ну прям дуже м'яка. Якщо ви працюєте з фанерою, з якимись м'якими дерев'яними матеріалами, то у цього шуруповерта дуже м'яка муфта. Отже, переходимо до, мабуть, одного з найкращих тестів муфти шуруповертів. Це сходинки. І для цього нам знадобляться сто п'ятдесяті саморізи. Давайте продовжимо на цьому ж шуруповерті. Перша швидкість, перша позиція муфти. Поїхали. Є, два. Я думаю, що тут зараз буде відео вже пришвидшене трошки. Десь мені здається, що тут є сук, оскільки там йому прям трошки складно стає крутити. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А потім, в кінці тесту, ми спробуємо зробити з цього музичний інструмент. Я закручую до моменту спрацювання муфти. На жаль, на жаль, саморізи робить не Dnipro-M, і вони можуть бути трошки кривенькі, тому я, я заберу бітотримач. п'ятнадцята позиція. Бачите, вони в мене такі трошки під кутом. Добре, що я меблі не роблю, а тут вам про інструмент розказую. Так, давайте ми замінимо біту, дали мені стареньку якусь. Так, продовжуємо на, на сімнадцятій позиції, замінили біту.
двадцята вже дуже така. А давайте ще раз спробуємо дев'ятнадцяту. Я думаю, що там десь в суп втрапило, оскільки прям під кінець йому було важкувато. А що у нас по акумулятору? Повністю заряджений. Окей, друзі, пробуємо двадцять першу позицію. Що ми бачимо? Що, в принципі, драбина є, але варто розуміти, що в будь-якому випадку, якщо ви працюєте з якимось суперніжним матеріалом, завжди треба перевірити на якомусь обрізочку саме роботу з вашим метизом. І треба розуміти, що якщо ми говоримо про сосну, дуб, в принципі, про любу деревину, окрім якоїсь фанери, не знаю, Д С П, там, О С Б, плит, структура самого дерева неоднорідна. Десь вона може бути твердіше, десь м'якше. І через це можуть бути якісь невеликі огріхи, як ми бачимо зараз це тут. Але в цілому, як на мене, тест з сходинок цей шуруповерт пройшов на відмінно. І ось це я зіграв для нього. От, але давайте все ж таки підсумуємо, і що стало краще? Краще ємність батареї, і тепер ви можете обирати під довгостроковість своєї задачі необхідний вам об'єм батареї. До того ж, сам по собі шуруповерт став дешевший, і оскільки він продається вже без акумулятора, якщо ви маєте щось з двадцятивольтової лінійки або хочете почати працювати двадцятивольтову лінійку, то саме цей шуруповерт є прямо ідеальною точкою входу у цю лінійку. Для кого він підходить? Я б, мабуть, охарактеризував його як ідеальний шуруповерт для хлопців, які працюють з меблями, які, можливо, які не хочуть купляти повноцінний шуруповерт для гіпсокартону, але, ну, працюють зі звичайним, теж підійде. Для якихось задач, де не потрібно крутити яких, якісь великі метизи, де не потрібно крутити гайки автомобільних колес, наприклад. Він може і може багато. Якщо ви, наприклад, збираєте палети, не знаю, якісь а, корпусні меблі, він прям ідеально підійде. Якщо багато працюєте з саморізами, то це прям ідеальний інструмент для цього. Ще й ціна в нього дуже і дуже приємна. А свою надійність він вже довів, оскільки він в нас продається, з того, що я пам'ятаю, три роки, а я думаю, що насправді і більше. Друзі, хто вже має вісімнадцяту модель або з двадцятивольтової лінійки такий шуруповерт, напишіть в коментарях, будь ласка, як він у вас працює і в цілому з якими задачами ви його стикали і як він з ними справлявся. А на цьому все. Як завжди, всі посилання є в описі під цим відео. На все добре і нехай щастить.